Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас карта дня, починається день з карти дня, вірніше. Ось, і будемо дивитися, що чекає нас сьогодні. Життя продовжується. І так, мої любі, для всіх. І так, перша, друга і третя позиція. Сподіваюсь, ви вже вибрали і будемо дивитися. Хто вибрав першу карту, будемо дивитися, що вас чекає. Ви знаєте, п'ятірочка мечів, вона дуже важка карта, болюча карта. Це карта і зради, і а, підлості, явної, вираженої. Це хтось може і яму копати, це хтось може проти вас щось шукати, вишукувати. Це людина за вашою спиною нещира до вас. Будьте сьогодні трошечки обережніші у своїх висловах, до речі, теж. Тому що сьогодні можна собі або заробити ворогів, або, як то сказати, ну, на, на, накликати на себе не те, що біду, а просто з людиною настільки посваритися, що потім і не помиритися, як то кажуть, все життя. Знаєте, бувають такі ситуації. Тому будьте обережні з словами, з висловами, з поглядом. Навіть, ви знаєте, дивіться, це не значить, що вам треба вже на холодне дути. Ні. Але інтуїція вам підкаже, де, з ким, як поводитися. Просто, можливо, вам повезе сьогодні. Ось якось так. Але можуть бути і крадіжки, можуть бути і погані якісь речі, якийсь скандал може розразитися, чи на роботі, чи вдома, це не має значення. Просто така енергія не дуже хороша, войовнича йде енергія. Посваритись, побитись, сказати купу гадості і, і отак і піти. Карта номер два. У нас тут король мечів, і тут енергія. Саме в цьому таро є королі жіночі, є чоловічі. Це саме король чоловічої статі. Ось, тобто це енергія така, знаєте, теж войовнича, переможна. Якісь звістки можуть бути з передової, від ваших знайомих, можливо, про якихось військових десь щось ви почуєте. Це, можливо, бути і адвокати, справу сьогодні будете мати з адвокатами, з поліцейськими, з, людин, з людьми в погонах. Ось, це і зубні лікарі, мої любі, це і хірурги, це і айтішники, можливо, вам комп'ютер треба поремонтувати. Тобто це людина-спеціаліст у своєї справи. Якось так. Можливо, комусь треба до лікаря, а можливо, комусь потрібна і операція.
Якось так. Ось. Просто, знаєте, серйозна розмова. Сьогодні застосов... застосовуйте тільки факти, тільки логічне мислення. Сьогодні інтуїція вам не допоможе. Верніше, прислухатися завжди потрібно, але сьогодні потрібні факти, не просто так тя-тя-тя. Карта номер три. П'ятірка кубків. Дивіться, ми почитали з п'ятірки мечів, а тут п'ятірочка кубків. Ви знаєте, це розчарування. Якщо тут людина посварилася, а потім ви собі подумали, ой, а я з людиною посварилася, що тепер буде, я така розчарована, як же ж помиритися? Ви знаєте, це емоційний стан. Спочатку зі злості наговорили, а потім сіли і заплакали. Ви знаєте, це карта така, ну, печалька-печалька. Це людина увійшла у емоційний стан. Ось тут трошечки додайте логіки. Емоційний стан, він добре, але не завжди. Тут можуть бути і сльози, оплакування когось, чогось, розбилась ваза, любима ваза, любимого мужчини. Все може бути. Навіть з, з дрібничок шкода, от шкода, оце оця карта. Ось це е, така, така, знаєте, емоційність. Е, відпустіть. Найкраще цю ситуацію відпустіть. Звичайно, можуть бути і тяжкі речі, але найкраще відпустити, тому що це, будемо так говорити, трошечки переддепресивний синдром. Якщо людина в це, з цього болота не виходить, а мені тут подобається, а пожалійте мене. Розумієте, з цього становища потрібно виходити, тому що наступні кроки, воно затягує, емоційність затягує, пожалійте мене і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, але щоб ви розуміли, ці дві карти – це випробування, це м, якісь уроки проходить людина. Ось якось так. Щиро вам вдячна за увагу, за ваші е, коментарі, відгуки. Е, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.